Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про підшипник шістдесят три нуль два два R S. Підшипник призначений для встановлення у фланець вакуумного насоса в передній частині електродвигуна, забезпечуючи плавне та безшумне обертання валу, зменшуючи тертя та зношування деталей. Оснащений двостороннім гумовим ущільненням, він захищає від пилу, бруду та вологи, що сприяє продовженню терміну служби. Підшипник виготовляється з високоякісної легованої сталі. Зараз заміряємо його розміри. Зовнішній діаметр сорок два міліметри, внутрішній діаметр п'ятнадцять міліметрів і також товщина тринадцять міліметрів. Підшипник шістдесят три нуль два два R S підходить для апаратів Буренка.